Доброго дня! Лабораторна робота номер дев'ять. Визначення коефіцієнта тертя ковзання. Записуємо число. Лабораторна робота. Далі пишемо тема. Визначення коефіцієнта тертя ковзання. Наступне записуємо. Мета двокрапка. Визначити коефіцієнт тертя ковзання дерева по дереву. Після цього записуємо ще обладнання двокрапка. Дерев'яний брусок, дерев'яна дошка, так званий трибометр, набір тягарців однакової маси, динамометр. Опис даної лабораторної роботи знаходиться в підручнику на сторінках сто сорок шість сто сорок сім. Підготовка до експерименту. Перед тим, як виконувати роботу, дайте відповіді на такі запитання. Перше. Від яких чинників залежить сила тертя ковзання і куди вона напрямлена? Це ми все вивчали на попередніх уроках, і відповіді на це є в параграфі двадцять один. Друге. За якою формулою обчислюють силу тертя ковзання? Щоб її записати, потрібно згадати закон Амонтона Кулона. Пункт два. Визначте та запишіть ціну поділки шкали динамометра. Пункт два. Визначте та запишіть ціну поділки шкали динамометра. Дану лабораторну роботу ми будемо робити при дистанційному навчанні віртуально, в віртуальній лабораторії. Посилання на неї знаходиться в описі до даного відео. Клікнувши на нього, бажано це робити на комп'ютері, на ноутбуці, ви відкриєте сторінку, де ми можемо особисто виконувати дану лабораторну роботу з віртуальними приладами. Зараз я відкрию її, і ми визначимо ціну поділки. Якщо ми подивимось на динамометр, ми бачимо, що значення змінюється через нуль цілих дві десятих ньютона. Так, от динамометр знизу. Тобто ціна поділки даного динамометра нуль цілих дві десятих ньютона. І так, переходимо до експерименту. Знову ж нагадую, що під час виконання будь-якої лабораторної роботи потрібно суворо дотримуватися інструкцій з техніки безпеки, які знаходяться на форзаці вашого підручника. Навіть коли ми роботу будемо виконувати віртуально, все рівно про них треба пам'ятати. Розпочинаємо з побудови таблиці, яку ви бачите на екрані. Виконавши побудову, нам потрібно визначити динамометром вагу бруска та одного тягарця.
Та обчислити за формулами значення, які під час експерименту будуть дорівнювати силі нормальної реакції опори, і записати їх у таблицю. Тобто в першому досліді у нас буде брусок рухатись з одним тягарцем, в другому досліді з двома тягарцями і в третьому досліді з трьома тягарцями. І в таблицю вже вносимо вагу і бруска, і тягарця. Це ми знову ж таки робимо через віртуальну лабораторію. Тут все дуже зручно. Ми можемо бачити вагу загальну ось тут, в першому полі. Зараз ми бачимо, що вага бруска становить нуль цілих п'ять десятих ньютона. Якщо нам для першого досліду треба брусок та один тягарець, ми натискаємо на цю кнопочку і в нас додається тягарець. Ну, в даному випадку ще один брусок. Тобто замість тягарців в нас будуть додаткові бруски. І ми бачимо, загальна вага двох брусочків становить один ньютон. Оце значення і записуємо в таблицю. Це в нас буде сила нормальної реакції опори для першого досліду. Для другого досліду додаємо ще один брусок і записуємо силу одна ціла п'ять десятих ньютона. Для третього досліду додаємо ще один і записуємо силу два ньютона. Силу нормальної реакції опори для третього досліду. Наступне. За показами динамометра під час руху бруска виміряйте силу тертя ковзання. Тобто, прикріпивши брусок до гачка динамометра, покладіть його широким боком на горизонтально розташовану дошку, на брусок поставте тягарець, в нашому випадку ще один брусок, рівномірно переміщуйте брусок уздовж дошки. За показом динамометра виміряйте силу тертя ковзання і запишіть відповідне значення у таблицю. Переходимо в нашу лабораторію, клікаємо на кружечок, зменшуємо кількість брусків до двох і тоді беремо за динамометр і рухаємо. Ми бачимо і на динамометрі, і таблиці зразу ж оцю силу пружності, отже силу тертя ковзання. І вона становить в першому досліді нуль цілих чотири десятих ньютона. Записуємо це значення в таблицю, третій стовпчик для першого досліду нуль цілих чотири десятих ньютона. Наступне. Повторіть експеримент ще двічі, поклавши на брусок одночасно два, а потім три додаткових бруска. Виміряйте значення сили тертя і запишіть їх у таблицю. Тобто спочатку зробіть два додаткових бруска і починайте рухати.
Ми бачимо вже цю силу, скільки воно відповідає нуль цілих шість десятих ньютона. І це ж саме зробіть з трьома додатковими брусками. Вже самостійно. І занесіть дане значення до таблиці. Четверте, обчисліть коефіцієнт тертя ковзання за формулою для проведених трьох дослідів. Формулу ми бачимо на екрані. Мю дорівнює F тертя ковзання поділено на N. Та результати занесіть до таблиці. Обчислення проводимо в робочих зошитах під таблицею. Провівши обчислення, записуємо мю в таблицю в останній стовбець для всіх трьох дослідів. Переходимо до аналізу експериментів та його результатів. Сформулюйте висновок, у якому зазначте: перше, яку фізичну величину ви вимірювали. Друге, чи залежить коефіцієнт тертя ковзання від ваги тіла. Третє, чи збігаються одержані результати із табличним значенням коефіцієнта тертя ковзання дерева по дереву. Четверте, які чинники вплинули на точність експерименту. Запишіть висновок в робочий зошит. Лишилось відповісти письмово на контрольні запитання. Перше. Чому у всіх дослідах необхідно пересувати брусок рівномірно? Дайте відповідь і в ній також зазначте, чому при початку руху завжди відбувається ривок. Друге. Чи може коефіцієнт тертя бути більший за одиницю? Третє. Брусок масою двісті грам лежить на столі. Коефіцієнт тертя між столом і бруском складає нуль цілих три десятих. Яка сила тертя діє на брусок, якщо до нього прикласти сили нуль цілих чотири, нуль цілих вісім та одна ціла дві десятих ньютона? Розв'яжіть це завдання як задачу для трьох різних випадків. Домашнє завдання – повторити параграф двадцять один, виконати вправи номер двадцять один, п'ять та шість. Дякую за увагу. До зустрічі!